Учні двох рівненських шкіл найближчим часом зможуть відвідати Польщу. Станеться це в рамках співпраці та підписаних угод між нашим містом та польським Радомом. До числа обраних увійшли 14 та 12 рівненська школа.
Чим більше дітей, чим більше школярів, студентів буде їздити, навчатися, а потім повертатися, тим швидше будемо в Європі. Тому зараз будуть підписані угоди між школами деякими. Ми вибрали дві школи і, безумовно, зразу будуть обміни між учнями, щоб вони не просто, а побували, подивилися і, ну, не можу підібрати українського слова, ввібрали в себе європейську ментальність. Ще раз кажу, мало повторяти, що ми хочемо в Європі. Треба так, якщо хочемо жити так, як в Швейцарії, то треба так і жити, не смітити і так інше. І влада повинна бути інша, і народ повинен бути інший. Всі ми повинні готуватися до того, щоб стати європейцями.
Під час зустрічі Володимир Хомко попросив польських освітян об'єктивно оцінити рівень навчання у школах Рівного. Староста Радомщанського повіту Роберт Закшевський впевнений, така співпраця в галузі освіти буде корисна як українським учням, так і польським.
I mam nadzieję,
Маю надію, що ця угода, яка буде підписана, буде тим містком, який проведе Україну до Європи.
łączącym Europę z Ukrainą.
В Україні делегація з Польщі перебуватиме 4 дні. За цей час вони відвідують атомну електростанцію у Кузнецовську та Межиріцький монастир. Олександр Тус, Юрій Кобів. Новини Рівного.